Світ не буде таким, як раніше, принаймні на найближчий час, адже Сполучені Штати Америки офіційно вступили у війну проти Ірану, скинувши бомби на ядерні об'єкти. Як події розвиватимуться далі і якими є загрози для глобальної безпеки зараз, будемо говорити разом із нашим гостем. Ізраїльський політолог, підполковник запасу Цахал Аріє Зайден з нами на прямому зв'язку. Пане Аріє, вітання вам і дякую, що приєдналися до нас.
Вітаю вас і дякую за запрошення.
Отож, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що військово-повітряні сили США атакували ядерну інфраструктуру Ірану, зокрема найзахищеніший об'єкт Фордо. Я б хотіла спершу спитати, як ці новини застали вас і яку думку щодо ситуації станом на зараз ви собі сформували?
Ми зранку прокинулись, побачили це в ленті, потім почули сирени, потім пішли в бомбосховище, повернулися. Побачили, що в нас є ще додалося загиблих, дякувати Богу, не додалося, тільки поранені. Ну і ще сім'ї, які залишилися без майна та, та домівки. Це в такому ось громадському особистому плані. Щодо макророзуміння, ми очікували, не всі вірили, я також скептично ставився для, для, до можливості американського вступу в війну, але Дональд Трамп знову довів, що він не такий загальний політик, як ми звикли, а людина, яка йде за, виконує своє слово і йде за своїм вектором, який він вірить і який він озвучив для людей, які його обирали. А, моя скептична думка була на, на рахунок того, що, можливо, він все ж таки буде дотримуватися ем, того наративу, коли він говорить, що кожен вирішує свої проблеми. Е, проблеми Ізраїля вирішує Ізраїль сам, зрозуміло, вони допомагають, але так, позаду Україна вирішує проблеми свої сама, Європа вирішує проблеми свої сама. Але тут, можливо, навіть треба сказати, що і е, уміння дипломатичне нашого прем'єр-міністра і додаткові е, тиски, е, скажімо так, по вплинули на остаточне рішення Дональда Трампа от, допомогти наш цим в цьому, в цьому бою. Чи буде далі а, розвиток е, подій в тому ж напрямку, тобто е, американські літаки продовжать е, бити по цілям в Ірані. Це можливо, і чим більш, і чим більше Іран буде намагатися застосовувати якісь інструменти для відповіді, чи чинити опір, та там закрити е, е, прохід для, для нафти, чи атакувати американські, американські бази, хоча більшість з них вже американці не знаходяться там, найближче, ті, що знаходяться найближче до в Іраку, їх охороняють курди. Це буде знову залежати від... Тепер, скажімо так, м'яч на території, на, в руках Ірану. Подивимося, як вони будуть діяти, але межу Рубікон перейдено. Тобто тепер всі ми зрозуміло, що це не е, Сполучені Штати за Байдена, Обами чи когось іншого. Дональд Трамп вміє добре використовувати президентські акти і діяти не через Конгрес, тобто не намагаючись знайти чому ні, він робить так, як вважає потрібно.
От про Іран ви згадали, тамтешня організація з атомної енергетики запевнила, що об'єкти вдалося перевести, тобто забрати з-під ударів Сполучених Штатів Америки. Чи вірите ви у такий розвиток подій, що це справді відбулося?
Ну, мається на увазі, що вони взяли збагачений уран і перевезли його на якусь нову територію, і потім як вони кустарним засобом будуть збирати, що боєголовки для, для чого? Для, для ракет, які, можливо, залишилися, але опанування повітря Ізраїлем і всій а, а, західної території не дає можливість їм своє, своє вільно діяти, а і з кожним, з кожною хвилиною і годиною Ізраїль просувається все далі і далі на, на схід. Сьогодні, наприклад, запуски були, були тільки зі сходу. А ми долетимо і до тих теренів, нічого тут. Ну, а ще, можливо, це займе тиждень, можливо, навіть місяць, можливо, три місяці. Ізраїльське суспільство готове, якщо потрібно, кожен день, кожну ніч, раз чи два переходити в захищений простір, повертатися знов, приходити, працювати і, і підтримувати економіку. В тому плані все виглядає, ну, то, що ми діємо як одне. А, тому, можливо, і, ну, перевезли частину. Хоча, ви знаєте, Ізра... іранські Е- іранський режим, напевно, треба так назвати його, режим Ятул, він і відрізняється тим, що вони дуже люблять використовувати всілякі фейки, побудувати таку, знаєте, картину, яка зовсім не відповідає реальності. Самі тому, можливо, не розуміючи, що при дальносрочному ви, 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 вигляді це зіграє тільки проти них. Тобто, якщо ви говорите нам, що ви все ж таки вивезли його, то ми його будемо шукати. Тепер кожна база чи кожне місце, яке потенціально буде е, е, під, потенціально буде е, з, там будуть знаходитися залишки чи частини, чи може весь, е, весь уран буде знаходиться під вогнем. Тобто, ну, нічого, якщо б ми, не знаю, там говорили про Російську Федерацію, яка вона нам вивезла їх на Камчатку, а ми до Камчатки не можемо долетіти, це проблема. А в Ірані наразі дайте нам ще трохи часу, ну, все іранське повітря буде під нами.
Після атаки військових на ключові ядерні об'єкти Ірану президент США Дональд Трамп заявив, що Тегеран повинен негайно укласти мир, інакше, за його словами, майбутні авіаудари будуть набагато масштабнішими. А от, зважаючи зараз на повідомлення усіх сторін, до якої версії ви схиляєтеся більше? Швидке завершення чи все ж таки тривалий період боротьби?
<laughs> Десь посередині, в той, зрозуміло, що Іран не піде зараз на капітуляцію і буде намагатися е, якось чинити опір. Знову, в нього є ще декілька, небагато, там дві-три можливості вдарити балістичними ракетами по Саудовській Аравії, е, закрити е, Ормоз. Але знову, він стратегічно після, е, після переламу, тобто повернутися назад, перемогти сьогодні Ірану просто неможливо. Максимально, що вони можуть зробити, це просто, е, це, по-перше, їм це потрібно, можливо. Е, а давайте я, я скажу так. Якщо ми припустимо, що Ірану треба підтримувати режим інструментом легітимації, він нібито буде чинити опір, і як, наскільки це йому, наскільки він це може робити, І намагатися консолідувати іранське суспільство, говорити: ось на нас напав великий там сатана і маленький, як вони нас називають, американців і Ізраїль. Треба всім встати, і як було в радянські часи, от, родина мать за руїну. Не думаю, що це можливо, тому що іранське суспільство не виглядає, це, наприклад, можливо в, в, в секторі Газа, але неможливо в Ірані. Занадто вони роздріблені, занадто не підкоряються е, такому наративу. Тобто ми приходимо в інший варіант, коли Іран не застосовує репресивні дії, як вони по, по, по е, е, підвищує градус для того, щоб залишитися, е, залишитися е, у при владі. Е, цей інший варіант не дає можливості розвитку варіанту, коли вони розпочинають війну проти о, війну. Удари, зчинити удар знову по Саудівській Аравії, Катару чи якомусь іншому сунітському, сунітському, сунітської держави в, в регіоні. А вони, так, то, так що ця лінія також розвитку мені не здається е, з, можливою. Відсотки якісь є, але не, не, не більше п'ятдесяти то точно. Е, що залишається? Перекрити Ормоз е, на якусь м, добу, дві, три, поки е, американські е, кораблі, літаки і повітряні сили Ізраїлю не знищать, а також і Саудівської Аравії, якщо вже так, окей, то не знищать їх е, а, військово-морський флот а, іранський, ну і все, все, тепер це буде відкрито і жодних проблем. Тобто кожна така, а, кожний такий розвиток подій м, тільки на дуже е, короткий час е, буде виглядати як змін ситуації, але в стратегічному плані зміни ситуації не буде, тому що знову Іран програє, і стратегічний перелам був сьогодні вночі.
Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї буцімто ховається у бункері і обирає трьох високопоставлених священнослужителів, які замінять його, якщо його уб'ють. Про це писало видання The New York Times. Якщо от діючий режим вдасться повалити, на вашу думку, яку роль тут відіграватимуть наступники? Тобто, наскільки система, та, що є на зараз, вона залишається важливою от у політичному, можливо, навіть у такому соціально-політичному плані?
Ем, дивіться, в тому, що в нього є три е, людини, які можуть його змінити, є нібито плюс, як <clears throat> для нього, для вони показують нібито то плюс, то якщо ви вбиєте одного, буде друге, потім третє, потім четверте. Я дивлюсь на це, що якщо ви, е, е, якщо на Хаменеї буде знищено, е, всі ті три а, очільника, не зовсім не факт, що будуть, будуть захочуть діяти разом. Можливо, між ними також буде чи боротьба, а і кожен з них захоче бути першим. Це мені більше виглядає, як знову через те, що Аятолла Хаменеї дуже багато років знаходиться у влади, і це не <laughs> демократична система, коли є легітимація і чітке розуміння, хто яким чином перемагає для того, щоб прийти до влади. Це по-перше. По-друге, в Ірані є, хоча й зовнішня, але дуже серйозна опозиція з великою кількістю інтелігенції, а з велик... з очільником е, онуки е, та шаха, які існують і можуть бути представниками влади. Вони легітимні для західного світу. А, і повернення його бажає, ну, щонайменш десята частина іранців, іранської нації, які існують за кордоном. Десята частина іранської нації живе за кордоном. дев'ять мільйонів, десять мільйонів. Вони за те, щоб так повернути Іран в, на шлях секулярної держави, демократичної, якою вона була до сімдесят дев'ятого року. В тому, тобто режим, я думаю, що все ж таки буде намагатися через репресивні інструменти залишатися у владі, але і внутрішня система, і, знов, Іран це не зовсім не така гомогенна, однородна е, е, субстанція. Є регіони, які можуть почати повстання, тобто не йти на Тегеран, але сказати, що в їхньому регіоні більше а, режим Аятол не нелегітимний, і вони обирають якийсь інший, свій і так далі. Тобто тут і, і охоронці революції дуже добре це розуміють. І, як я розумію, вони а, вже розпочали, збільшили репресії, тиск на населення, арешти і так далі. Без того, щоб вони боялися, цього б не, не скоїлось. Тому е, тут вже знову питання, напевно, за е, за Сполученими Штатами, чи прагнуть вони зміни режиму. На це на, на сьогодні це не виглядає так, хоча б не на найближчі, не на ближчі, не на найближчий час, тобто там дні і тижні. Дональд Трамп говорить про те, що вони, що Іран, тобто режим Ятул повинен підписати договір і потім вже будуть перейти до, повернутися до того ж, до тої ж структури в регіоні, яка, яка існувала. Тобто революції наразі не виглядає так, щоб зовнішні сили хотіли. Для Ізраїлю зрозуміло, що набагато краще, якщо і режим Ятул не буде більше існувати.
Як зараз можемо оцінити ірансько, ірано-російські відносини? З одного боку, це зближення відбулося суттєво за час російського повномасштабного вторгнення, коли Іран поділився ну, відносно дешевими технологіями виготовництва безпілотників, які тепер щоночі тероризують Україну. А з іншого, зараз Кремль, я б сказала, відмовчується, так? Тобто якісь пропозиції щодо мирного врегулювання, посередництва вони з'являються, ну, але, ну, здається, на цьому все і закінчується, і ніякої підмоги Росія надалі надавати не планує.
Ну, вона планує не може. Яку допомогу вона може дати? Сховати Аятолу Хаменеї в Москві? Будь ласка, як це сталося з Асадом? Можливо. Що це така допомога? Ховайте. Все, ми можемо підписати договір звідти, якщо хочете. А технічному плану допомога, зрозуміло, що вони нічого зробити не можуть в тактичному, військовому і навіть оперативному плані нічого вони зробити не можуть. Є якісь розмови там про те, що вони надішлють ес чотириста. Ну, що я вам скажу? Хай надсилають наші військові з цим, я впевнений, що впораються. А якщо вони надсилають ес чотириста, то значить їх тил буде більше відкритий для українських ударів. Якщо вони прагнуть того, то не побажаємо їм удачі. Нехай буде так. Нехай українські удари будуть ще більш ефективними. А, ніхто. Іран залишився, на мій погляд, наодинці. Пакистан не, не підтримує його, і, і китайці також залишаються. Це загалом не їх вектор дій, окей, допомагати активно, втручатися активно в якісь військові, військові дії. В них є своя мета, Тайвань, і своя мета існування їх цієї китайської цивілізації. Вони діють іншими шляхами, м'якою силою, через економічні зв'язки, як там надавання займів в Африці і так далі. І так далі. В них до своїх, своїх проблем вистачає, і вони не будуть допомагати Ірану. Єдине, що їх, можливо, <clears throat> їм потрібно і занепокоїть трохи, це нафта, яка йде з Ірану, бо дев'яносто відсотків імпорту іранського йде, нафти йде в Китай. Але, як ви бачите, десятий день наступу операції, жодна бомба не впала на, на інфраструктуру нафтовиробництва. Тобто всі розуміють, що всі грають в цю, в ту гру. Ізраїль говорить, у нас проблема тільки з безпекою, окей, ми знищуємо те, що у нас е, знебезпечує. А американці говорять, ми допомагаємо в тих місцях, де Ізраїль дійшов до якоїсь стелі в лапках, і потрібно допомогти. Все, все інше нібито виглядає під контролем, і ніхто не бажає переходу до якоїсь ескалації, про яку говорять деякі, деякі лідери в Європі. Мені щось так здається, що вони не зовсім розуміють, як виглядає війна і як виглядає наш регіон сьогодні. Ескалація вже тут. Тобто максимум, це ми з вами спочатку говорили про прикриття поставок нафти двадцять відсотків від шляху, <clears throat> від нафтового обсягу, який йде через Ормуз. Але і це знов тільки на дуже коротку, на дуже, на дуже короткий період. На цьому все.
Також Іран скликає екстрене засідання Радбезу О О Н. Закликають засудити атаку від Сполучених Штатів та Ізраїлю. Ну, це такий веселий у лапках момент, бо коли Росія тероризує Україну іранськими безпілотниками, то ніхто нічого у них там не засуджує. А тут, значить, коли йдеться про удари по військових об'єктах, зразу всі, значить, мають висловити і співчуття, і засудження. Але, зрештою, от міжнародна спільнота, на вашу думку, яке зараз має значення у цьому протистоянні?
Ніякого немає значення, тому що у американців є вето. Що нехай всі скажуть, що ми не праві, американці е, зветують це, і все продовжиться бути, як воно і як воно і зараз. Тобто ООН, як вони завжди виражають своє занепокоєння якимись проблемами, то вони занепокоєння через що у нас було сьоме жовтня, занепокоєння, що, що було двадцять третє лютого в Україні, і до цього в Крим, і до цього ще, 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 ще дуже багато. Продовжуйте виражати занепокоєність, а ми будемо діяти своїми шляхами. Тобто я навіть не, не, роз, не, не розглядаю таку, такий вплив. І Ангела Меркель, я бачу, що зранку також давала інтерв'ю і говорить, що так, Ізраїль має право на, на захист, і в тому, що американці підтримують нас, і, нема, і, і ми також не перетнули ніякого е, межі, тобто перетворилися на, на злодіїв, коли розпочали ту останню операцію, останній наступ.
Європа занепокоєна можливою хвилею терактів, якщо США вдарять по Ірану. Про це пише видання The Telegraph, писало точніше ще до того, як Штати завдали ударів. Про це повідомили Вашингтону у рамках зусиль Великої Британії, Франції та Німеччини, спрямованих на дипломатичне припинення війни Ізраїлю з Іраном. Ну, це продовжуючи минулу тему, яку ми з вами обговорювали. А на вашу думку, зараз можливі переговори поміж Ізраїлем і Іраном взагалі? І якщо ні, то які обставини для цього потрібні? Чи це взагалі реальна річ, скажімо так?
Ми не ведемо перемовини з Іраном, і їх не, не було. Це щось нове, якщо це коли це є. Сполучені Штати ведуть, ведуть перемовини, і я, я думаю, що це позиція набагато ліпша, ніж залишати а, е, нас наодинці, Іран та, та Ізраїль. Ми виконуємо свою роботу, американські діячі роблять своє, вони нам допомагають і на південному фронті проти Хамасу, але якщо для Хамасу це тут не дуже м- така підходяща позиція для Ізраїлю, тому що в кінці, наприкінці кінці вона організація терористична, яка має країну, в, в, де де-факто, але де юре її немає. Іран, члени ООН, якщо, і, якщо вони побажають, <laughs> я не бачу можливості для такого розвитку подій. Я думаю, що все залишиться так, як вона існує, існує сьогодні. Існує сьогодні. Американці будуть представляти свій інтерес в регіоні. Для того Дональд Трамп був в Саудівській Аравії. Тобто це більше, ніж просто віднос, між, між війна між Іраном та Ізраїлем. Це пан, панарабське регіональне урегулювання. А, і тому так, я думаю, що американці все ж таки будуть продовжувати цей, цей вектор, і Іран буде розмовляти з ними, якщо захоче.
От якщо ми повернемося до цього матеріалу від The Telegraph, і от щодо того, що Європа занепокоєна можливою хвилею терактів. От на вашу думку, чи може Іран активізувати цю складову такого е, гібридного протистояння, додаткового тиску, скажімо?
Так, зрозуміло, що може. Він намагався це зробити в Ларниці минулої доби. Про це звітував міністр закордонних справ наш, що було припинено намір Е, є в нього додаткові можливості дій, зрозуміло. В нього завжди на останні роки, за останні навіть півроку відкрилося приблизно п'ятдесят випадків з осіб, які були завербовані іранцями на нашій території. Тобто іранці продовжують діяти, зрозуміло. Тому, в тому плані вони можуть, можуть діяти через представників Хамасу за кордоном, представників Хезбалли за кордоном. І якщо в Європейського Союзу, представників Європейського Союзу є занепокоєність, то, напевно, їм краще всього співпрацювати з ізраїльськими спецслужбами і допомагати їм виявляти та заарештовувати чи нейтралізувати іншим чином такі, такі наміри на своїй території.
Я на завершення, пане Аріє, хочу також, аби ми з вами поговорили про трохи більш глобальний аспект на Близькому Сході, у вашому регіоні. От період двадцять четвертого — двадцять п'ятого року – це буремний і важкий період для Близького Сходу. Ми знаємо про е, е, теракти Хамасу, так, які розпочалися сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, якщо я не помиляюся. Ми знаємо також потім буремні і, здається, позитивні е, зміни для Сирії, коли вдалося скинути режим багаторічний Башара Асада. Ми бачимо зараз е, ось таку війну проти Ірану. Ми бачимо, що Іран усіма способами намагається нарощувати власні потуги, у тому числі ядерні, намагається черпати досвід від Російської Федерації, у тому числі. От які глобальні виклики зараз на порядку денному, перш за все, на вашу думку? Тобто, на що слід звертати увагу, перш за все, для того, аби в регіоні потенційно, кажемо зараз, запанував спокій?
Ми знову повертаємося про існування чи не існування режиму. Спокій він все ж таки буде набагато спокійніше, коли закінчиться ця фаза війни. Дочекаємося, як вона закінчиться. Навіть якщо режим Ятул залишиться існувати, в нас буде, я впевнений, досить багато років, можливо, навіть така декада, коли регіон буде набагато спокійніший. А треба пильнувати, що буде робити Туреччина. Через те, що те, що Башара Асада більше режиму Асада не існує, є Ель-Джулані. Я нагадаю вам, що Ель-Джулані все ж таки представник колишньої ISIS, я не знаю, як українською ви їх називаєте. Це не ІГІЛ, це, напевно, якась інша абревіатура.
Він намагається пробудовувати якусь демократичну країну, але це займе чимало часу. Е, тому е, слідуючим, е, скажімо так, слідуючою людиною, яка може е, щось знову принести, якісь е, великі зміни, це е, Раджиб Ердоган. Е, Буде залежати від його внутрішньої ситуації. А, як наразі, хоча, хоча знов, ви розумієте, ми з вами в епіцентрі сьогоднішніх змін, а, нам потрібно ще часу, хоча б місяць чи два, для того, щоб подивитися, як сьогоднішні, як от події останнього тижня і сьогоднішньої ночі вплинуть і на риторику, і на поведінку всіх, хто знаходиться в регіоні.
Дуже і дуже хотілося б, аби е, запанував таки спокій і мир, але ну, ми тут в Україні точно знаємо, що важливо, аби то був не просто спокій, мир, перемир'я, а щоб мир був справедливим. Цього і сподіваємося. Вам, пане Аріє, я дякую за цю розмову і дякую, що знайшли час для нашого етеру.